Кремль офіційно підтвердив участь північнокорейських солдатів у війні з Україною. У Польщі підписано рамкову угоду про будівництво атомної електростанції. Невідомі дрони атакували завод мікроелектроніки в Брянську. Передвиборче опитування в Польщі показало, що Рафал Тшасковський має найбільшу підтримку. Сполучені Штати завдали ударів по 800 цілях у Ємені. Кремль офіційно підтвердив участь північно-корейських солдатів у війні з Україною. Раніше Пхеньян зізнався, що відправив своїх військових. Українська влада протягом декількох місяців повідомляє, що росіян підтримали солдати Кім Чен Ина. Центральне інформаційне агентство Північної Кореї зазначило, що відправлення армії відбулося за наказом Кім Чен Ина, який посилався на угоду про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Також на офіційному веб-сайті російського президента було опубліковано заяву, у якій Путін дякує солдатам Кім Чен Ина за участь у боях з українцями в Курській області. У відповідь на повідомлення Пхеньяна Держдеп США висловив занепокоєння та закликав Північну Корею негайно припинити відправлення своїх військ до Росії. За словами Києва, солдати Північної Кореї з'явилися на передній частині минулої осені. Кремль використовував їх для боротьби в Російській Федерації, а саме в частині Курської області, захопленій українцями. За неофіційними оцінками, їх було близько 12 тисяч, з яких було вбито близько тисячі та 3 тисячі поранених. Підписано рамкову угоду про будівництво атомної електростанції в гміні Хочево в Померанії. Документ був укладений польськими атомними електростанціями та американським консорціумом Westinghouse Bethel у присутності прем'єр-міністра Дональда Туска та міністра енергетики США Кріса Райта. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що завдяки новій угоді будівництво атомної електростанції в Померанії краще захищене.
Ta pierwsza inwestycja została dzisiaj opatrzona nową, lepszą umową.
Ця перша інвестиція сьогодні отримала нову кращу умову.
Nie ukrywam, że polska strona starała się, aby ta umowa była lepsza z punktu widzenia i naszych interesów, ale też naszych partnerów, bo dzięki tej umowie, gdzie zmieniliśmy w 16 obszarach wiele kluczowych kwestii, dzięki temu ta inwestycja staje się pewniejsza.
Не приховую, що польська сторона старалася, щоб ця умова була краща з погляду і наших інтересів, але також і наших партнерів. Бо завдяки цій умові, де ми змінили в 16 сферах багато ключових питань, ця інвестиція стає певнішою. Будівництво атомної електростанції розпочнеться протягом 3 років, а її запуск заплановано на 2036 рік. Інвестиції будуть здійснені в гміні Хочево, уряд виділить понад 60 мільярдів злотих із державного бюджету на її фінансування.
Регіональна влада Росії повідомила про масовану атаку безпілотників на Брянську. Керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко підтвердив, що завод мікроелектроніки в Брянську, який виробляє серед іншого компоненти для ракетних систем, був атакований невідомими в лапках дронами. В Брянську знову був атакований невідомими дронами завод «Кремній». На ньому виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів, для ЗРК «Панцир», ракет «Іскандер», а також для РЛС і РЕБ та російських БПЛА, зазначив Коваленко в телеграмі. Керівник центру повідомив, що атаки на цей завод уже відбувалися неодноразово і завод був змушений призупинити свою діяльність. Губернатор Брянської області Росії Олександр Богомаз повідомив про масовану атаку безпілотників на регіон. Цитую, підрозділи протиповітряної оборони Міністерства оборони знищили кілька десятків безпілотників над нашим регіоном. У результаті атаки Збройних сил України пошкоджено цивільні об'єкти та інфраструктуру, написав губернатор у телеграмі. Міністерство оборони Росії повідомило, що війська ППО протиповітряної оборони перехопили та знищили 115 українських безпілотників, зокрема 102 над територією Брянської області. Якби вибори президента Республіки Польща відбулися наступної неділі, Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький вийшли би в другий тур. Це результати опитування неурядової організації Інститут ринкових і соціальних досліджень для Польського радіо 24. Детальніше розповіла Йоанна Станкевич.
Według sondażu kandydat Koalicji Obywatelskiej Rafał Trzaskowski mógłby liczyć na 33,2% głosów.
Відповідно до опитування, кандидат громадянської коаліції Рафал Тшасковський міг би розраховувати на 33,2%.
Popierany przez PiS Karol Nawrocki otrzymałby 25,6%.
Кароль Навроцький, якого підтримує ПІС, з 25,6% підтримки.
Trzecie miejsce zająłby Sławomir Mentzen. Chęć głosowania na kandydata Konfederacji deklaruje 11,5% wyborców.
Третій результат належить Славоміру Менцену від Конфедерації.
Poza podium znaleźli się Szymon Hołownia 6%, Magdalena Biejat 5%, Adrian Zandberg 3% głosów.
11,5% виборців заявляють про свою готовність проголосувати за нього.
Z poparciem powyżej 1% plasowali się Marek Jakubiak, Grzegorz Braun, Joanna Senyszyn i Krzysztof Stanowski.
За подіумом опинилися Шимон Головня з підтримкою трохи більше 6%, Магдалена Беєт, яку підтримують трохи більше 5%, та Адріан Зандберг 3,2%.
Z kolei Artur Bartoszewicz otrzymałby 0,2% głosów. Maciej Maciak i Marek Woch mają na razie zerowe poparcie. Prawie 10% respondentów nie wie jeszcze zerowe poparcie.
З підтримкою вище 1% розташувалися Марек Якуб'як, Гжегош Браун, Йоанна Сенишин і Кшиштоф Становський.
10 zerowe poparcie mają na razie zerowe poparcie. Prawie 10% respondentów nie wie jeszcze, na kogo odda swój głos.
У свою чергу Артур Бартошевич отримав би 0,2% голосів.
Nie wie respondentów nie wie jeszcze, na kogo zerowe poparcie.
Мацій Мацяк та Марек Вох не отримали жодної підтримки.
5% respondentów nie wie jeszcze, na kogo odda swój respondentów nie wie jeszcze, na kogo poparcie.
Майже 10% виборців іще не знали, за кого віддадуть свій голос.
Prawie 10% respondentów nie wie jeszcze, na kogo odda swój głos. Joanna Stankiewicz, Polskie Radio.
На запитання, якби президентські вибори відбулися наступної неділі, чи проголосували би ви, респонденти відповіли: однозначно так – 38,8%, швидше так – 15,5%, швидше ні – 15,3%, однозначно ні – 28% і не знаю або важко сказати – 2,3%. З 15 березня Сполучені Штати завдали ударів по 800 цілях у Ємені. Американські військові повідомили, що внаслідок атак було вбито сотні бойовиків-хуситів, включно з членами їхнього керівництва. Американські війська майже щодня атакують Ємен, щоб покласти край нападам повстанців у Червоному морі та Аденській затоці. Американські військові заявили, що продовжуватимуть посилювати тиск, доки мета не буде досягнута. З осені 2023 року хусити здійснили понад 100 нападів на комерційні судна в Червоному морі і Аденській затоці, заявивши, що це вираз солідарності з палестинцями в секторі Гази. Хусити є однією зі сторін громадянської війни в Ємені, яка триває з 2014 року. Вони контролюють значну частину країни.